Блискавка, Маквін,
І отаке.
Шериф.
І шериф.
Та. Всім привіт! Це дуже і смішно, і дивно, але тут стояв прикріплений до вікна мій штатив. Де він є, я не знаю. <laughs> Яка бджілка класна. Просто він вже два рази пропадає. Хто його забирає? Андрій ні, тому що тільки я їжджу за кермом. Дітей наперед то я дуже рідко пускаю. Мається на моє місце взагалі ні. Збоку. Хіба що десь сюди перелізли? Де штатив? Арсенко пішов до логопеда на заняття. Його не буде 40 хвилин, зараз я його почекаю і ми поїдемо, заберемо Златусю. А після того поїдемо на дитяче свято. Я їх завезу, а сама поїду по своїх справах. Яких? І мені потрібно оцей бік забрати дивану. Я перше Андрія дочекаюся, бо він якраз буде повертатись додому, заберу його по дорозі. Ну як, майже по дорозі. І ми заберемо ту боковинку дивана. Потім, що я ще хочу? Я ще щось мала зробити. Хочу зробити перестановку в дитячій кімнаті. Знаєте, нова мебель, і мені тепер цікаво, якщо поставити два дивана, як колись стояло, один біля одного. І з тамтого боку стіл і цей стелаж. Так цікаво, тепер як з новою мебелью буду дивитися. Андрієві це ще не говорила, Андрій буде в шоці. Щось ми крутимо, вертимо в тій дитячій, ну, але мені просто цікаво, як буде виглядати. Нібито все. Такі, а потім вечором дітей заберемо. Більше такого нічого не потрібно робити. Дивіться, хто приїхав. Дієна. Дієна. За Златою. Вони завтра їдуть в Буковель. Що тебе?
Жарко сьогодні.
А, ну та.
Ти красива.
А завтра буде. Та?
Ну, ноги гарні маєш.
Йой.
Андрій, як тобі перестановка?
Угу.
<laughs> Ні?
На, спінер крути.
Взагалі не зайшло? Арчі. Крутимо. Наша вечеря буде. Так. О. В таких маленьких пачечках. Клас. Відкривається. Ще під низом. Там дві порції однакових. Оцей інший. Так, палички, соєвий соус. О, усім смачного. Приїхали з Арсенком в країну мрій, розважальний центр. Він же побіг, бавиться. Я пішла, взяла собі бите скло. Дуже його люблю, воно дуже смачне. О, дякую. А де всі? Це тут не можна, Андрій?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Here we go.
Де тут вийти? Вихід там. Поки Арсенко скачить, бавиться, Андрій там дивиться за ним. А тут поруч є JYSK і Сінсей. Йду подивлюсь, ще огляд знімлю, бо тому що я бачила в Тіктоці, що ой, дує, що вже все новорічне є. Іду подивлюсь. Так цікаво. Я казала, якісь там нові товари, здається, є. Зараз подивимось. Ще Златусі хочу на джинси подивитись. Але в іншому магазині, в Сінсей не хочу.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening?
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Знайшла і купила я Златусі джинси. Не знаю, знаєте, не люблю так купляти без неї, бо тому що я не знаю, чи їй підійдуть, бо тому що я навіть деколи з нею не можу вибрати. І просто я їх взяла, бо тому що вони мені настільки сподобались, бо тому що я деколи пару днів шукаю якісь джинси, а вони, знаєте, не дуже завужені і не дуже широкі. Ну, взагалі класні. Якщо не підійдуть, буде обідно, прийдеться їхати і міняти, або взагалі повертати. Я взяла 140-й, думала, 34 чи 40-й. 34-й ні, це точно він буде замаленький. От 40-й, я думала, може 46-й. Просто вони якісь такі, чи маломірки, чи що, я не знаю. Не люблю того. Ще якусь кофточку та джинси то взагалі. Це буде смішно, якщо підійде. Арсенко, диплом получив. Класно? Знайдіть Арсенка. <laughs> Чого ти туди заліз? Зробили ми перестановку. Так набагато краще, так і залишиться, так і буде. Бо тому що коли ця мебель стояла з цієї сторони, а диван був з цієї сторони, то, знаєте, де Арсенкові і Златусі якось не було де місця бавитися, бо тому що просто був якийсь такий коридорчик. А так як стоїть меблі, то от є квадрат, і от собі дитина тут бавиться. Я ще й замовила килим. Добрий день. Килим такий буде двохсторонній. Знаєте, не такий, як в нас, наприклад, вітальні, а такий дитячий. Його можна легко повитирати чи ще щось, бо тому що там той... Що то є?
Скільки вийшло?
Ага, добре. Ну, то файно. І з там того?
Ні, ну йди, підійди до мене.
Зараз, зараз, секунду, будь ласка. Бо такий простий килим, ну, тканинний, то вони бавляться пластилін, фломастери, він дуже брудниться, а там той повитирав і все. Я його замовила, він десь має прийти вівторок. А на рахунок цієї стіни все ж таки вирішили назад повісити карніз і штори. Штори поки що будуть ті, що були, потім в подальшому купиться нові, інший колір хочеться.
А тюль я замовила в Ікея. Я не пам'ятаю, хтось з вас, дуже вам дякую, порадили мені тюль в Ікея, яка зачіпляється, якби, знаєте, не на гачки, а іменно на трубу. І там в наборі дві штуки. Не знаю, подивлюся, і дуже класні відгуки, і дуже радять. Вона така взагалі класна, така, ну, подивлюся. Замовила, казали, ну, через 10-7 днів буде, бо тому що її потрібно з Польщі привезти. Тож сюди не вистачає килим і не вистачає от тюлі і штори, бо тому що, мені здається, з тюлі і шторою буде більш гарніше і буде більш затишніше. Бо якщо я думала, знаєте, ото, це не жалюзи, а рол штори повісити. Ну, все рівно буде дуже пусто, буде не так. Тож, якось так. Арсен, тобі там не холодно? Але він в піжамі. Ладно, йду до Андрія. Отак виглядає. Ну, набагато краще, ніж, ну так, ніж було. Так і залишиться, і вже точно вже не будемо переставляти. Бо мені було просто цікаво, як буде з новою мебелью. Вилазь звідтам. Так, ту піжаму я твою сюди поставила. О! От про що я говорю? І як брати отакий простий килим? Якщо просто фломастери розкинуті. Це я заберу до кухні. Ні, я це мушу розповісти на камеру. Дивіться.
Розповідай.
Цієї людини болить спина кожного року. Кожного року. Щось його там зловлює, чи на роботі, чи що. І все просто-напросто, друзі, розумієте? Ну, я не знаю, він от ходить вже десь 2 години, отака, ай, мене болить, я не можу зігнутися.
Реально?
Я кажу, де випий німесил, бо тому що масажист випив.
Випив.
І що, прийшла?
Ні.
Масажист буде вечором. Розумієте, то те саме, як мужик з температурою 37, ні, навіть не 37, 36,9. І так само він, ай, стоїть, ходить по цій хаті і, розумієте, дощ паріщить, як з відра, він каже, я йду на турнік, потягнуся. Я кажу, йди народи, а не на турнік. <laughs> Як народиш, вже нічого не захочеш, всі болі перестануть.
О, добре.
Що добре?
Я тобі згадаю.
Я так, ай, ой, йоперний театр. Андрій, давай візьму скалку, як в Парижі раз у спину тебе вирівняє. <laughs> До кінця твого життя. Ти вже нічого не захочеш.
Забуду, що таке спина.
Це просто... Ми розумієте, ми жінки, у нас температура 40, 39, ми поприбираємо, їсти зваримо і взагалі мовчимо і нічого не говоримо. А спина болить. Ні, ну тебе не подумайте, звичайно, там переживається, то все, спина, то все. Але треба дошкою в паріщити раз.
І вже що не буде?
Диви.
Вже.
100% на.
Що там є? Та дай, це можна показати?
Ти диви.
Чекай, чоловік питає мене, чому мене не зустрічалися раніше. Він 90. О, це ми точно. Андрій старший від мене на 7 років. О, що кривишся?
<laughs> Тому болить, мене реально болить.
Треба його колоти, я кожного року колю. Потрібно сімейній лікарці написати. Він каже, десь на роботі швидко підняв. І ходить, ай! Що стогне мені. Просто. Ні, ви просто це би бачили зі сторони. Ой, капець. От тепер зрозуміло, чому чоловіки не народжують. Ну, це би просто капець був. Андрій, ти, ну, я не знаю, тебе, напевно, стіну береш. Так, знаєте, що я роблю? Я готую, роблю запіканку і там зупу. Чекайте, але ж було, що, хто то включив? Там що Шрек?
Це ти переключила?
Чорна вдова, залізна людина.
О, желізна людина, 2, 3, 8.
Ні, я не люблю ту залізну людину. Якраз класний ослик.
Ага.
То все. А ви б бачили, коли його голова болить, що він робить?
Нічого я не роблю.
<laughs> Подібно, ти нічого не робиш. А коли в жінки болить голова, то вона тут хату цілу перевертає.
100%.
Мається на увазі в тому, що вона всі домашні справи робить, а не так, як ви. І я знаю і впевнена, що так кожен чоловік в кожній квартирі. Тож, Андрій, ти такий не один єдиний. Андрій, ану встань. Я вам хочу показати, як він встає. Я навіть на 9-му місяці так не вставала, як він зараз встає.
Угу. Зрозумію тільки ті, кого реально спина болить.
Андрію, вона мене болить, знаєш скільки вже? З самого дитинства. Тепер ти розумієш, як вона мене болить? Га? Він не хоче говорити з нами, <laughs> він обідався. Ні, якщо шутками, то шутками, Андрій, то треба піти той, чуєш? Чи ти ржеш? <laughs> Не подивлюсь. То мені тільки?
Так.
Ага, там просто матіка. Ага. <laughs> Я бачила то. Що я хотіла сказати? Чекайте, що я? Що я хотіла сказати? Що я казала перед тим?
Не знаю.
А, що тобі потрібно піти вже до хірурга. Я не знаю.
Я ж ходив вже до хірурга.
До якого ти хірурга ходив?
Самий-самий-самий перший раз, коли мені
І що він тобі казав? Я не пам'ятаю вже реально.
прийшов, пішов тут там наш, він подивився.
І що сказав? Іди додому проспися і стане легше.
Я тут такого серйозного нічого не бачу. Ну, підіть, може, на масаж. І все.
Що реально? Може, у нас просто такий лікар не той.
Так. Ну, а наш сімей.
Неграмотний.
А наша ця
Ну.
сімейна, то сказала, що тоді уколи мені виписала, що ти забула.
Ну, я скажу, я тебе колю кожного, от приходить осінь, тебе зі спиною якісь.
Але ти добре кажеш, я теж замітив, що то кожного року на осінь підходить.
Угу. Та по осінь завжди болячки всякі вилазять. Я кажу, йди завтра до лікарки. І все, хай вона тобі випише. Може, ще реально до хірурга відправив. На Медову печеру, там є ж поліклініка велика, там може краще є хірурги. Ой. <laughs> Ладно, у мене там зараз все згорить. Іншу якусь маленьку, таку любу подушку.
Тримай.
Зварила зупу і дивимося «Пірати Карибського моря». Я його не бачила. В сайтику я бачила частину саму останню.
Фінал.
Фінал. Просто я не знала, що...
Але ти і так нічого не розумієш там.
І я просто... Що хотіла сказати? Я не знала, що фінал. І дивилася, вчора йшло по телевізорі. Андрій мені включив першу частину, тож я дивлюся. Златусечка вже приїхала додому.
Не вірю.
Арсенко вже пішов спати, і Злата вже йде спати. Завтра Арсен їде в садочок, Злата до школи.
Не хочу. А завтра нам дадуть оцінки з контрольної роботи.
Ага, так. Тож я вже сама хочу спати. Лежу і дивлюсь залізну людину. Ну, як дивлюсь? Так, одним оком. Все, ми спати. Всім дякую за перегляд.
І всім па-па!
<laughs>